Перші шпальти світових медіа сьогодні вийшли з шокуючою новиною вчорашнього дня – зречення престолу папою римським Бенедиктом шістнадцятим. Сьогодні з'явились нові подробиці про відставку у Ватикані. Визнали, що папі встановили кардіостимулятор ще у той час, коли він був кардиналом. Втім, за словами офіційного представника папського престолу, рішення про зречення Бенедикт шістнадцятий ухвалив не через стан здоров'я. В квітні папі має виповнитись вісімдесят шість років. Він був одним з найбільш літніх голів католицької церкви у новітній історії, розповідає Зорислав Байдюк.
Conscius hoc munus secundum suam essentiam spiritualem non solum agendo
Своє несподіване рішення Папа Римський пояснив фізичною слабкістю. вісімдесятип'ятирічний понтифік каже, що не здатний повноцінно виконувати свої обов'язки, в які входять виснажливі подорожі і майже щоденні зустрічі з офіційними особами та віруючими. Католики усього світу з розумінням поставились до кроку Папи Римського. Настоятеля собору Святого Матвія у Вашингтоні, отця Джона Гарднера, відставка Бенедикта не сильно здивувала.
But it's got to be one heck of a job, and I think that he's being realistic.
Це надзвичайно складна робота. Я думаю, він тверезо дивиться на свої можливості.
Accept, accepts the. Uh...
Бенедикт шістнадцятий був не настільки популярний поміж віруючих, як, скажімо, його попередник Іван Павло Другий. Однак його надзвичайно поважають священники та теологи, адже він вважається поважним церковним теоретиком.
And I just always admired him as a scholar, as a priest, as a holy man.
Я завжди поважав його як священнослужителя, як науковця, як святу людину, а тепер поважаю ще більше за його смиренність.
And now my admiration for him because of his humility.
Джозеф Ратцінгер став першим німецьким папою римським за майже п'ятсот років. По собі він залишає неоднозначну спадщину. У дві тисячі шостому році він викликав обурення мусульманського світу, коли під час лекції процитував слова візантійського імператора, який негативно говорив про іслам у чотирнадцятому сторіччі. Однак того ж року Бенедикт шістнадцятий відвідав Туреччину і молився у мечеті. Він не раз зустрічався з мусульманськими та арабськими лідерами, намагаючись принести мир на Близький Схід. Відвідував євреїв в Ізраїлі та православних у Росії. Щоправда, його перебування на чолі найпотужнішої організації світу співпало з чисельними скандалами про наругу священників над дітьми. Бенедикт шістнадцятий не раз вибачався від імені церкви.
Anche noi chiediamo insistentemente perdono a Dio.
Ми невтомно благаємо прощення Бога та людей, які постраждали, і обіцяємо зробити все можливе, аби подібне не повторилося.
Однак критики вказують, що у середині вісімдесятих ще у ранзі кардинала Ратцінгер відповідав за розслідування звинувачення одного зі священників у сексуальній нарузі і не дав справі відповідного розголосу. Бенедикт шістнадцятий вважається консервативним лідером, однак став першим папою, який дозволив використання презервативів у випадку проституції, аби запобігти розповсюдження ВІЛ-СНІДу. Бенедикт також увійде в історію як перший папа римський, який відіслав повідомлення через соціальну мережу Twitter та пересів на електромобіль. Віруючі загалом позитивно ставляться до фігури Бенедикта.
You know, Pope Benedict has done a great job, and I just feel that we're blessed to have had him as Pope, and, you know, just thank him for his service.
Я думаю, папа Бенедикт чудово виконував свої обов'язки. Нам пощастило мати його за папу, і я вдячний йому за його службу.
Історики ще зроблять свій висновок про спадок двісті шістдесят п'ятого папи Римського, але вже очевидно, що по собі він залишає неоднозначну спадщину. Зорислав Байдюк, Голос Америки.